Сьогодні ми розглянемо тему, як баблдрінк впливає на привабливість. Підготував самопроголошений голова відділу баблдрінка ес ер еф те і Котолуп Сергій Вікторович. Наступний слайд. Введемо термін привабливість. Фізична привабливість – природна якість або стан людської істоти, яка є манливою, не спричиняє байдужості чи роздратування, а навпаки породжує якесь тяжіння. Як би нам не хотілося, ми не ізлучаємо привабливість. Навпаки, люди дивляться на нас і розуміють, чи ми привабливі, чи ні. Наступний слайд. Парадокс нещасних людей. Суть парадоксу у тому, що розумні і привабливі... Ладно, потім виріжемо. Суть парадоксу у тому, що розумні і привабливі люди не можуть знайти собі другу половинку. Його обґрунтовують тим, що гарних і розумних людей мало, і вони не можуть знайти собі подібних. Але я зараз е, доведу е, наступне. Наступний слайд. Як ми бачимо по статистиці, всіх людей приблизно порівну. І тільки гарних, і тільки умних, і то, і то, і ніякі. Тобто, в принципі, розумні і гарні люди просто викабенюються, як казав мій тато. Наступний слайд. Введемо поняття bubble drink. Bubble drink – хмільні рідини, основою яких є етанол. Безбарвна рідина це два аш п'ять о аш. Bubble drink впливає на мозок таким чином, що люди становляться добрішими і розслабленішими. Починають дозволяти собі те, що не дозволяють у реальному житті. Наступний слайд. Як ми бачимо, це початок експерименту. Експеримент проведений особисто мною. Як ми бачимо, я люблю жінок завжди, жінки мене ніколи. Наступний слайд. Тому я вирішив провести експеримент на своїх друзях. Е, як ми бачимо, залежність випитого алкоголю до тяжіння жінок у чоловіків прямо пропорційно залежна. Чим більше алкоголю ми п'ємо, тим менше жінок ми любимо. У жінок трохи по-іншому. Як ми бачимо, ось о, лінія йде вгору, потім вниз. І головне – зустрітися приблизно на перетині цих ліній, щоб е, ви кохали жінку і жінка кохала вас. Продовжуємо. Додатковий експеримент. Я помітив, що якщо ж чоловіки з більшим випитим алкоголем становляться більш такими пофігістичними до жінок, то кого ж вони люблять? Як ми бачимо, чим більше алкоголю вип'є чоловік, тим більше він любить своїх друзів. Продовжуємо.
Висновок експерименту. Симпатія кожної статі в кінці кінців падає, оскільки баблдрінк дає своє і ні в якому разі не рекомендую його вживати, оскільки до- допінг – це нечесно по відношенню до інших і соромно перед собою. Чоловіки з баблдрінком думають про друзів, а без про дівчат. Жінки з про хлопців, а без, що випити кави рівнозначно зґвалтуванню. Загальний висновок. Кохайтеся чорнобриві та не з баблдрінком, бо баблдрінк дорогий і робить лихо з вами. Дякую за увагу.